Сьогодні поговоримо про дивну і водночас вигідну для нас, туристів, ситуацію, яка склалася на ринку з насосами для надувних килимків виробника FlexTail. Якщо ви не знаєте, то щоб не надувати свій туристичний надувний килимок ротом, або щоб не користуватись комплектною надувачкою, якщо вам не хочеться з нею працювати, то можна придбати отакий компактний насос, і він буквально за хвилину-півтори надує ваш туристичний килимок до того стану, що на ньому вже буде комфортно спати. Однак, коли ти на AliExpress шукаєш собі насос FlexTail, то час від часу AliExpress тобі підкидає дуже схожі насоси бренду Hengduan. Якщо дивитись по опису, то вони майже ідентичні. Якщо дивитись по зовнішньому вигляді на фотках, вони теж дуже схожі. Однак Hengduan коштує вдвічі дешевше за FlexTail. І коли зазвичай ми бачимо таку картинку, то критичне мислення підказує нам: чоловіче, стоп, це 100% обман, бо не можуть речі бути однаковими і одна з них коштувати вдвічі дешевше. Але описи були настільки схожими і фотографії були настільки подібними, що я не стримався і замовив собі помпу FlexTail моделі Tiny Pump 2X і її аналог у бренду Hengduan помпу Nano Pump 2. І ви собі уявити не можете мого здивування, коли ці помпи приїхали, я з ними погрався, провів досліди і виявив, що дешевший Hengduan не тільки не програє FlexTail, а в деяких моментах він є навіть кращим. Але почнемо так дуже здалеку і будемо нагнітати інтригу. Почнемо з упаковки. Отже, упаковка ідентична своїми розмірами і своїми складовими. Всередині пластиковий елемент в обох упаковках однаковий. Спереду в нас хіба що відрізняється інформація про вагу, бо FlexTail пише, що його помпа важить 100 грамів, а Hengduan вказує 102. Насправді FlexTail дійсно важить 100, а Hengduan трошки прибріхує, бо його помпа важить 103 грами. Але не поспішайте засуджувати Hengduan, ті 3 грами будуть для нас помічними. Крутимо упаковку далі і бачимо, що позаду і дизайн теж майже ідентичний. Малюнки абсолютно однакові. Крутимо далі, ще раз бачимо однакові малюнки і знов різницю в цифрах. І при тому Hengduan показує, що його помпа є потужніша. То насправді не так, але в дечому і так. Я пізніше поясню чому. Якщо рухатись далі по поліграфії, то можемо подивитись на інструкції. І тут побачимо, що вони теж майже один в один. Знов відрізняється інформація деяка в характеристиках, але всі малюнки дуже і дуже схожі. Але то лише поліграфія, скажете ви. Ну будь-який дурник може замовити копію упаковки і копію інструкції. Може, є різниця в комплектації? Не повірите, майже жодної. Отже, це комплект адаптерів помпи FlexTail, а це комплект адаптерів помпи Hengduan. Вони відрізняються тільки одним адаптером, який FlexTail виглядає отак от, А у Hengduan виглядає отак от. Але то лише зовнішній вигляд, бо функціонально вони працюють абсолютно однаково. Вони з'єднуються з цими гумовими адаптерами, які є абсолютно однаковими. І таким чином можна надувати килимки на кшталт останньої генерації килимків Thermarest. І, до речі, посадкові діаметри FlexTail і Hengduan абсолютно однакові, і ці насадки є взаємозамінними. Рухаємось по комплектації далі. Шнурки для зарядки майже однакові. Відрізняються сміховинно. На одному є значок USB, на іншому значка USB немає. Але я, на жаль, вже не пам'ятаю, з якої помпи я дістав який шнурок, тому їх поки залишимо в спокої. Рухаємось до мішечків, в яких переносяться помпи. Тканина абсолютно однакова. Шнурівка зверху абсолютно однакова. Виготовлення, якість абсолютно ідентична і відрізняються вони тільки написом FlexTail на мішечку з насосу FlexTail. У Hengduan жодних написів немає. Але ви знову можете сказати, що то лише комплектація і то може такий хитрий хід виробника дешевого продукту, щоб заманити до себе клієнтів. Тому давайте нарешті поговоримо про помпи. Але і в помпах почнемо звіддаля. Отже, і в помпі Hengduan, і в помпі FlexTail можна обрати варіацію з світильником. Я саме таку обрав, бо я хотів порівняти якомога більше функцій. В FlexTail довгим затисканням кнопки ми вмикаємо світильник, і він має три режими. В помпі Hengduan ми так само довгим затисканням вмикаємо, маємо три режими. Світять світильники абсолютно однаково, і між ними нема жодної різниці. Для того, щоб ті світильники можна було зручно розмістити в наметі, то кожна помпа має позаду отаку металеву скобу. Але це вже перший момент, на якому Hengduan в нас буде вигравати. Тому що в помпі FlexTail, щоб скоба залишалась закритою, коли ми користуємось помпою як насосом, її утримує в позиції закритій оцей малесенький тонесенький виступ. І він настільки тонкий, що ця скоба в мене вже не тримається, і коли я працюю з помпою, вона відпадає, це трохи дратує. Водночас в помпі Hengduan той виступ є значно ширшим, і він добре утримує скобу, і жодним чином відкрити її випадково вам не вдасться. Отже, на цьому етапі вже 1-0 на користь Hengduan. Кожна помпа також має магніти на задній стороні, щоб якщо ви цей світильник захочете використовувати десь, приміром, при ремонті машини, або десь ще його повісити за метал, то ви зможете це зробити. Щодо портів зарядки, тут вже буде рахунок 1-1, адже в помпі FlexTail порт зарядки відкривається значно легше. Ми його так піддіваємо, і все, він відкритий, ось наш улюблений Type-C. В Hengduan, по-перше, він відкривається з іншого боку, від центру, а не від краю, а по-друге, тут треба добряче його піддіти нігтем, щоб відкрити, тобто ця процедура є трошки складнішою. Але одразу тут же Hengduan відіграє очко, тому що він має працюючий індикатор зарядки. У FlexTail начебто індикатор зарядки теж є, оцей от розріз під портом, там є світлодіод, але працює він не так добре, як в Hengduan. Що я маю на увазі? Коли заряд акумулятора в помпі Hengduan падає до низького, то цей індикатор починає світитись червоним, спочатку легенько блимає, потім частіше, потім просто світиться і сигналізує нам про те, що помпу невдовзі треба буде зарядити. І це добре знати наперед. В помпі FlexTail індикатор цього не показує, і він працює тільки тоді, коли помпа вже стоїть на зарядці, і просто показує, чи помпа вже заряджена, чи ні. Але побачити наперед, що вона розряджається і нам її скоро треба буде заряджати, з допомогою індикатора ми не можемо. В помпі FlexTail ми це можемо відчути тільки за рахунок падіння швидкості її обертів. Але то ми вже чуємо, коли від неї користі немає і вона майже не качає килимки. Тому в цьому випадку мені подобається більше рішення саме Hengduan. Щодо самої помпи, якщо так подивитись зверху просто, то видно, що всередині вони теж абсолютно однакові. Принаймні там, де можемо ми ще побачити. І з одного боку, і з іншого боку все надзвичайно схоже. А якщо говорити про їхню роботу, то насправді Hengduan завжди, бодай на кілька секунд, але швидше накачує килимки. І тут ми вже підходимо до тих чисел тиску, про які я казав, що розкажу пізніше, і про особливість Hengduan, через яку, я думаю, той Hengduan і важить на кілька грамів більше. Отже, коли розряджається акумулятор помпи Hengduan, то вона просто вимикається, вона попередньо попереджає вас індикатором, але потім вимикається і вже не вмикається. Але весь час ця помпа працює з одним і тим самим тиском, з однієї потужності. В неї оберти, принаймні за моїми спостереженнями, не падають. Водночас помпа FlexTail працює зовсім по-іншому. І вона висаджує акумулятор до нуля тим, що працює все з меншими обертами, меншими, меншими. І в результаті вже той вентилятор ледь крутиться, він взагалі нічого не надуває, але досі акумулятор вижирає. І на мою думку, це стається через те, що в помпі Hengduan є якийсь контролер акумулятора. І він відповідає за те, щоб акумулятор з одного боку постійно видавав однаковий вольтаж, коли він розряджається, коли помпа працює, і відрізає той акумулятор, коли його заряд сягає якоїсь критичної позначки. Тут ми програємо в тому, що помпа FlexTail буде працювати на кілька хвилин довше на одному заряді акумулятора, ніж помпа Hengduan. Але виграємо в тому, що Hengduan дбає про акумулятор. Бо акумулятори дуже не люблять перебувати на нульовому заряді, дуже низькому. Якщо в нас помпа FlexTail розряджає акумулятор в нуль десь в поході, і потім ми ще кілька днів їдемо додому, щоб зарядити помпу, то ємність акумулятора буде падати, він буде страждати. Водночас тут Hengduan подбав про цю ситуацію, і він сам нам не дасть розрядити акумулятор до того стану, в якому тому акумулятору можна вже нашкодити. Тут єдине маю поставити зірочку, бо коли помпа вже не може працювати, і FlexTail, і Hengduan, то світильники засвітити все одно можна. І ними, я думаю, що такий акумулятор можна висадити, і за тим треба просто слідкувати. І врешті-решт про тривалість роботи. Отже, я включив дві помпи разом, вони працювали з повного акумулятора до нуля, і у Hengduan контролер зупинив помпу через 27 хвилин. FlexTail працювала 31 хвилину 30 секунд, тобто аж на 4,5 хвилини більше, і у відсотках це великий показник. Але фішка в тому, що останні кілька хвилин та помпа дійсно вже ледь-ледь працювала, і назвати це функціональними хвилинами я не можу. Тобто в тривалості роботи FlexTail буде попереду приблизно на 2 хвилини. Але чи вартують для вас ті 2 хвилини здорожчання помпи вдвічі? Як на мене, ні. Якщо ви досі сумніваєтесь, що це абсолютно однакові помпи всередині, то я вам покажу інформацію, яку виробник зазначає на тих помпах. Вона знаходиться в різних місцях, але вона є однаковою. Можете поставити на паузу і прочитати, що тут пишеться. Потужність помпи однакова, ємність акумулятора однакова, і вони виготовлені на одній і тій самій фабриці. Як так сталося, що однакові помпи коштують настільки різно? Я думаю, що варіанти є два. Або це одна та сама фабрика виготовляє під одним брендом і під іншим, але один бренд продається в Штати і в Європу, а інший на азійський ринок, і звідси різниця в ціні. Або то просто фабрика, яка виготовляла помпи для FlexTail, вирішила собі трошки підзаробити і почала виготовляти помпи під своїм брендом і продавати їх значно дешевше. В будь-якому випадку мені тут ні шкода ані FlexTail, ні Hengduan, бо то все китайці з'їдають китайців. Якщо вони це роблять з користю для нас, та на здоров'я. І я всі посилання на ті помпи і їх аналоги, які я знайду, залишу під цим відео, а ви вже можете обрати ту, яка найбільше подобається вам. На сьогодні то в мене все. Цікаво почути ваші думки про цю ситуацію. Можливо, хтось з вас також має помпи Hengduan і має відгуки про них. А наразі дякую вам за перегляд відео і щасливо!